Привіт, то знову ЭНЕРГОГАРАНТ і знову про прив'язку Wi-Fi місцевої мережі до логера. Чи логера до місцевої мережі, неважливо. Але це для Deye вже. Що ми робимо? Заходимо сюди. Так. Шукаємо наш Wi-Fi. Це оце він. Значить, зараз він мене сюди пускає, а вас він перший раз не пустить, бо там ще треба пароль ввести, він є на логері, той пароль. Зайшли. Потім він спитає, залишатися на цій мережі. Так, скажете залишатися. Так, тепер, тепер сюди вводимо десять точка шістдесят чотири. Адмін, адмін, пароль. Це ми заходимо в, на сторінку Wi-Fi модуля. Нажимаємо вхід. Wi-Fi відвалився. Треба дивитися, бо буває відвалюється і перепідключається на, на нашу мережу. От недобрий. Зараз ще раз його шукаємо. Ось опять він з'явився. Так. Зараз приєднається. Так, приєднався. Заходимо ще раз, зайшли. Так, це про статус сторінка. Тут вона показує, до якого інвертора підключено, серійний номер. Так, заходимо на Wizard. Отут сайт Survey має показати вам отако мережі доступні, до яких можна, він пропонує приєднатися. Нажимаємо нашу мережу. Нажимаємо Next. Е, наступна сторінка, тут пароль треба ввести мережі нашої. Все, більше нічого не робимо, ввели пароль, нажали Next. Тут теж нічого не робимо, нажимаємо Next. Питає перезавантажитись, нажимаємо ОК. Все, він пішов на перезавантаження. Після перезавантаження він приєднається до місцевої мережі Wi-Fi. І далі вже налаштування інвертора буде в мережі. Значить, зараз він від'єднався, ось від'єднаний. Можна зайти на нього ще раз, подивитися, що він там прописав. Так, ось він є.
А-а. Не приєднався. Ні, приєднався. Ні, не приєднався. Бува таке, що нестабільно. Щось нестабільний коннект. Пробуємо тоді ще раз, значить. Є приєднання. Нажимаємо статус. Інвертор все так видно. Так, це дані логера. Так. Це налаштування мережі вже, до якої він приєднався. Йому дали адрес ось у сто тридцятий. Тут протоколи прописані. Сервера, точніше, вибачте, сервера. Ну, в принципі, ось так. Все. Далі налаштуєте вже через SolarMan Home або Business, або Pro, або Smart, Cloud. Вже доступ до інвертора через вказання його серійного номера логера. Не інвертора, а логера. Ну, на цьому дякую. Бувайте.